Бачиш? Ти то теж бачиш? І ви то бачите, да? А це означає що?
То що, нова серія?
Це означає що?
Чи?
Що ми купуємо нову тачку. Це у нас двойка Octavia Facelift. І двохлітрова.
Яка двойкова авто? А п'ять. Так.
Вибачайте, вибачайте. То Закарпаття. Е, де він ударив? Ударив машину, так? Коротше, він десь у неї чуть-чуть ударив. Е, вперед у нас, як бачите, який? Опа. Так, да? І ззаді бампер лопнутий теж. Далі. Нюанс. Інший нюанс у нас вже йде чуть-чуть за бампером. Опа. Ой. Не видно? <laughs> Тут загнуло. Сюди. І тут питання. Тут питання, я чи не пішов це нікуди в сторону нам. Бо типа вже у нас один був нюанс. І тут навіть видно, видиш, як чуть-чуть вигнуто. Сюди, да? О, видно даже, видиш? Що типа я куди йшла. Ця сторона, тут де ми болти маємо. Видиш, він не руно, він утоплений. Він має бути посередині. Ну, то есть у нас ця сторона пішла сюди. І мінус ще по тому, що типа тут крило у нас дуже. Видиш, піднято. Тут у нас іде руно. Да? А тут у нас вже досить піднято. І треба буде виставляти зазор.
You're feeling hopeless, so call my name again. So break me. I'm falling hard, don't help me. I've been gone.
Давай. Дубль камера начали, давай.
Коротше, ви бачили, як ми подивилися машину, ми її забрали, вгадайте ціну. Ціна.
п'ятдесят вісім тисяч корун.
За Октавію дві тисячі дев'ятого року, пушка.
Для таксистів якраз. По нюансах. Що у нас по нюансах? Задня фара, задній бампер, передній бампер, передній капот, передня решітка, світло праве.
Що у нас під капотом? Під капотом, як у нас, як і завжди, два літра солярка, сто три кіловати, шість передач, мануал, ручна коробочка.
<laughs>
Спортирований руль, гонческа ходова. Коротше, тачка, пушка гоночна. По кругу, по кузову вона чуть-чуть хуже. Зараз Віталік розкаже.
Нюанси у нас по кузову такі, що значка, задня фара ліва, як бачите, бампер. Ото у нас.
Чуть-чуть шкреп.
Йдемо наперед. Ну це заполіруйте, це таке мелоч.
Ну там гнут.
Йдемо, що у нас тут? Тут у нас сніжок, якби ви не думали, що тут диряве, що. <laughs> Спереді вже більш, більш так цікавіше. Спереді у нас капот, на жаль, цілий, тому що тут, як бачите, такий перелом пішов. Потім решітка, бампер, світло. Світло тут можна нормально взяти, рукою лампочку витягнути. І надіємося, що крило ми вирівняємо. То якщо дивитися, то таке воно загнуто, тут, тут, тут пішов перелом, тако, типу, якось було, да? Отут дуже видно. І, по суті, все. І номера вирівняти.
Так що, по суті, по салончику у нас чуть-чуть треба хімчисточку, звісно. Е, потолочок чуть-чуть одорвати, чуть-чуть надорваний, а так, а так то.
Там хлопці нас їздила просто на стройці машина, ти.
Настройці, да.
Зато пробіг нормальний. І по діагностиці ніяких проблем, ошибок немає, так що
Так що.
їдемо в Прагу, бо ми обратно сто кілометрів за Прагою, як завжди, як ми любимо.
Чому?
І все обратно села такі подобні.
Чому?
Тут пару кілометрів село до села.
Да.
Ми їхали сюди, Пасат п'ятнадцять кілометрів.
Пасат віці тут кілько, п'ятнадцять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів пасатів.
Продали ми Пасат отсюди десь п'ятдесят кілометрів. Коротше, тут все рішається в окружності.
Ну, це, походу, наше місто. Це знаєш, як у ліс ходиш по гриби, знаєш, така, я знав місто. Добре, <laughs> та й то таке.
Так що їдемо, їдемо в Прагу, завтра вже будемо щось з нею.
Так що, що, зустрінемося на наступний день, як ми будемо це все лагодити, або як будемо це все купувати.
А ти... Все? Я знаю, що він хотів. Він хотів йти у піти каві.
Він да, кавель на ніч, у десять годин вечора. Думаю спати, ти куди ще хочеш йти?
Ну що?
Що, друзі, пока-пока, до наступного дня.
До завтра.
Ну,
Завтра зустрінемося на розборці.
де правильно, у Васі? <laughs> Біля, біля заправки ОНО.
Скільки він нам дасть скидку, цікаво, за рекламу.
<laughs> Ну, Вася, ти себе будеш по-любому це відео дивити, так що помни нашу доброту просто. Все, давайте.
А хто ще не бачив нашу серійку про нашого шаранчика, про нашу пушку білу, просто переходіть, дивіться, ссылочка буде тут, а шаранчик там.
Пока, зустрінемося в наступній серії.
Якої серії, блядь?
Які серії дня?
Виснажені. Так що виїжджаємо додому, завтра в середу зустрінемося на розборці. Поїхали. Ми вам казали, що побачимось на розборці, але пройшло вже три дня, ми вже скупили всі запчастини, ми чекали два дня на бампер, який нам приїхав з Брна, він стояв саме більше грошей, то все поговоримо потім, переміщаємося далі. А ти не здоровий?
А далі у нас плана. Мене видно і так було, всім привіт. Е, плана на день нинішній такий, вообще план действий. Міняємо капот, міняємо бампер, міняємо світло, міняємо вістугу. Вістуга по-українськи буде як?
Усилитель бампер.
Усилитель бампера. Міняємо усилитель бампера.
Йдемо, розбираємо, дивимося, але, але перебираємося у десь у закрите приміщення, тому що на вулиці нуль і такий, такий <laughs> вітер, що просто продуває в одне вухо, дує, з другого видуває.
Йдемо ще поза деяким інструментом до нього в гараж і я думаю, по його вухах видно. <laughs> Погодка не дуже. Так що ми погнали, а ви наблюдайте.
Йдемо прикурювати тачечку і їдемо за новим акумулятором, який ми вже купили.
А, кстати, да, мене.
Я купив собі диски на лічний свій автомобіль, то ми їх ставимо сюди. І з ними будемо продавати машини.
Вид. Ну, якщо так рівняти, зразу, типу, вид інакше даже. Так що
Мої сімнадцятки за сто, за сто п'ятдесят доларів йдуть сюди.
не плач, все буде добре.
Так, ми поміняли нашу геолокацію.
Чуть-чуть.
Перебралися в другий гараж, тут не дує, тут тепло, файно. Ідемо робити нашу октавку. Бампер у нас тут, зараз буде unpacking.
Just between us. I can't focus. I can't forget. I've been thinking too much lately. I just need to clear my, I just need to clear my head. I just need to clear my head. I've been stuck on your memory, but it's not like I need it. And we may have some history, but we don't have to repeat it. You made this mess and left me with the pieces. Now I'm gonna burn all the bridges between us.
Як ви бачите, у нас машина розобрана.
Для вас пройшло пару секунд, для нас вже пару годин роботи. Машину вже не впізнати. Йдемо її складати з нових запчастин. Зараз буде, напевно, unpacking бампера, тому що ми ще його самі не бачили, навіть не знаємо, чи він в колір, чи ні.
Не то, навіть через стайлінговий чи ні, то теж інтересно.
М.
Але я надіюся, що я, я думаю, що людина нормальна.
Ну, і що не надурили, так що. А ви дивіться, наслаждайтесь.
Так що погнали, погнали. Часу мало.
Фу.
Бампер в колір. Рестайлінговий.
Став.
Так.
Що нам не зняв?
Нас, головне, нас не надурили, це дуже радо. Це вже
Aperator його отмоє.
конечно.
I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to. I just need to clear my head. I just need to.
I just need to clear.
Ну що, у нас вже неділька. Ми вчора затрималися, а камера в нас сіла, ми не дозняли. Тепер ми вже йдемо купляти що?
Ми йдемо купляти поліроль, тряпочки, і йдемо мити, чистити нашу машинку, пилососити, доводити до ідеального состояння по чистоті.
Фоткати і викладати на продаж. Поїхали.
Да, так що, оператор за нами. Наш репортаж переривається трошечки, ми підемо чуть-чуть пізніше, я? <laughs>
Color, I'll change the shade of it. I'm not afraid of it. I know I'm, I know I'm holding on to this, holding on. I know I'm, I know I'm holding on to this, holding on. Don't let me repeat it.
Так, ганчірочки придбали, поліроль купили, йдемо чистити машиночку. У нас буде чистити машиночку хто? Правильно, оператор. Тому що що? Тому що він то діло любить. Ми не то діло не дуже любимо, і за що того. О! <laughs> Німе. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і робіть репост. Дякую. Що ж, друзі, наша машина готова. Як ви бачили, які були проблеми у нас чуть-чуть бита сторона. Все виправилося, більш-менш чуть-чуть є один нюансик е, по капоті і по крилові, на жаль, трішечки.
Нюанс по капоті такий, що він чуть-чуть зломлений, тому що ми купили такий капот, іншого в колір, на жаль, не було. Але капот у нас стояв дві тисячі корун. Дуже приємна ціна, коли стартова ціна на них біля вісьми.
Також ми купували нову маску,
Бампер, світло. Світло у нас, фара у нас стояла п'ятсот корун, бампер шість, шість рівно було, да?
фару, тисяч, шість тисяч рівно, маска тисяча п'ятсот і усилитель бампера п'ятсот корун.
шість тисяч, маска скільки? Плюс колеса три тисячі. І, по суті, все. Правильно? Правильно. Е, думали, думали насчет цього крила, що ми б могли його були замінити, але так як у нас ціна ниже ринка, то ми його так лишаємо, тому що нам е, це не дуже якби і вигідно, тому що машина, машина відповідає, соответствує своїй ціні. По ходовій частині дуже добре, мотор робить ідеально, я би сказав, не пинається, якби нічого не хрустить, не гримить і так далі. Е, далі, на що по комплектації у нас комплектація дуже хороша, ми вже розповідали по комплектації, і в цілому машина у нас вже помита, вичищена, готова до продажі. Якось так.
Ще по крилу. Крило не дуже даже замітно, що воно погнуте, але типа, я не знаю, ніяким властивостям їзди воно не мішає, тобто можна спокійно так їздити. Машина буде ниже ринку, за такі гроші, така комплектація і такий мотор, коробка, все. Таких цін просто не є. Ціни на такі машини з таким пробігом, з такою комплектацією починаються від ста тридцяти плюс-мінус.
Але там,
Машина буде продаватися за сто п'ять тисяч корун. На тому, напевно, все.
напевно, да. І ще хочу вам щось сказати. Е, і ще таке, трішечки відійдемо від цієї теми в загальному. Е, люди, які від нас будете купляти машини, е, ми при продажі машини, якщо ви будете хотіти щось е, поміняти, щось у вас якісь будуть проблеми з машиною, ми від того не відталкуємося. Ми то зробимо, ви нам подзвоните, залежно яка проблема. Якщо проблема була від нас, тоді так. Щоб не було потім недорозуміння, бо був один уже нюанс такий, купили від нас машину і хотіли просто, як би сказати, нас надурити на гроші. Да? Е, по-перше, думайте, що ви робите, а по-друге, будьте трішки людяними, тому що нам не треба якихось таких, ми не хочемо нікого дурити, ми, по суті, нікого і не дуримо.
Я ще просто додам, наприклад, машина не нова, машина дев'ятого року, пробіг двісті сімдесят, наприклад, іменно ця, так далі.
Оцю.
У нас всі машини не нові. Розчитуйте з тим, що може бути якась поломка, і про яку ми, може статися через тиждень-два.
Це желізо.
Ми ні- від нікого не скриваємося, ви нам дзвоните, ми приходимо або рішаємо то разом, ми замінюємо за дешевшу ціну, може не беремо за, за, за роботу гроші, лише якщо з нашої сторони, якось просто рішаємо.
Якщо від нашої сторони це було, то ми це робимо.
Ніяких проблем з цим не є.
Не треба нам дзвонити, потім казати, чуєте, заганяйте нам гроші, так, там, і так далі.
Да. І,
Потім за дві хвилини ви щось різко передумовуєте і дзвоните нам, що типу вже нижча ціна. Ну, не дурачки, розумієте? І ви, будь ласка, думайте, коли ви щось робите. Йо? Дякуємо всім за розуміння.
і перед кожною, я би казав, перед кожною покупкою думайте. Наприклад, ми всім своїм клієнтам предлагаємо, давайте ми поїдемо до вашого сервісу, де вам провірять машину ваш знайомий чи ваш сервісак, поїдемо на Шкоду, чи поїдемо на Volkswagen, піднімемо машину.
Нема питань. Нема питань.
Нема ніяких проблем.
Що би не було нюансів.
Люба перевірка автомобіля пригодня. Ми поїдемо цілою Прагою до вашого сервісу за нашу солярку, поїдемо туди. Якщо якісь проблеми є, або договорюємося там, але потім ми вже це не хочемо чути і це рішати, що ваш сервіс десь щось не замітив чи щось ся стало.
І таке, при продажі машини ми говоримо нюанси. Ми не скриваємо нічого. Як, от, наприклад, тут, наприклад, по цій машині, да, приходимо, тут такий нюанс, наприклад, там такий нюанс і так далі. Типу. І слухайте, коли ми говоримо, добре? Коли при продажі машини ви приходите, ми вам кажемо інформацію про машину, ви слухайте, тому що ви потім чуть-чуть перекручуєте і з того ся получає потім і таке недорозуміння, я би сказав.
Добре, що все закінчилося. Добре, коротше, дякуємо всім.
Да. Всім дякуємо, да.
Дуже приємно читати коментарі, які ви пишете, хоч їх і небагато, але приємно читати. Попробуйте, будь ласка, писати чим більше коментів, вже дуже просто холодно.
Да, да, да. Ну да. Так що дякуємо за перегляд. Гарного вам вечора чи там дня.
Ставимо лайки, пальці нагору, коменти, підписочка, саме головне.
Да.
Кожному за рекламу, якщо ви нас в сторіз викладете, будемо дуже дякувати. Прям дуже, бо робимо, стараємось, а переглядів не дуже.
Трішки менше, да. Ну, це з часом.
Будь ласка.
Надіємося, що то все буде ліпше, а у нас буде все ліпше.
Все.
Правильно?
По-любому. Машинка у продажі, тут всі ссылочки, описання, пишемо, дзвонимо.
Гарно дякуємо. Конечно. Все, щасливо.
А ми пішли.
Давайте, пока. Aperator, чус.